Всім привіт! Мене звати Валерія, і в цьому відео я хочу поділитися своїми останніми покупками одягу, які я зробила, поки була в подорожі невеличкій в Болгарії. Взагалі тут така коротка передісторія. В нас в Одесі був тільки один торгівельний центр, де була представлена Zara, Bershka, Pull&Bear і оце все. Звісно, коли почалась велика війна, всі ці магазини закрились, а потім, наче в травні 22-го року, стався прильот в цей торгівельний центр, багато магазинів були пошкоджені. А потім, коли Zara і всі інші бренди цієї групи відновили свою роботу в Україні, там, наприклад, в Києві, у Львові, в Одесі чомусь вони свою роботу не відновили і, походу, не планують. Тому в Одесі список доступних брендів, він все ще дуже-дуже обмежений. І якщо мені треба в Zara, H&M чи щось таке, мені треба кудись їхати або робити шопінг онлайн. Це дуже сумно, але це факт. Тому, коли я їду кудись в подорож, я користуюсь цією можливістю, щоб ще щось собі, власне, придивитись. Покупок тут буде не те, щоб дуже багато, але вони, як на мене, такі прикольні, тому, якщо вам цікаво, залишайтесь, приємного перегляду. І розпочати я хочу з покупок, які я зробила у Bershka. Взагалі, з Bershkою в мене такі відносини неоднозначні, тобто це більш таки все-таки підлітковий бренд, і це не той магазин, куди ти підеш за якимись простими, базовими, якісними речима. Для мене це більше бренд-прикол, магазин, куди я заходжу купити щось таке цікаве, акцентне, незвичне. І з плюсів там дійсно є маленькі розміри, а я супер маленького розміру, я XXS, тому це завжди приємно зайти в магазин, де найменший розмір ідеально мені підходить. І перша покупка з Зари – це такий, скажімо, лонгслів, футболка з довгими рукавами. Я взагалі дуже люблю такі лонгсліви з виділеними рукавами, кольором. Мені <laughs> чомусь вони завжди подобалися, ще, напевно, з дитинства. І він такий прикольний, мені подобається його колір. Він вкорочений, тут така збірочка. В принципі, він одночасно і базовий, але при цьому і такий достатньо цікавий. Під джинси, під спортивні штани, просто щоб кудись вийти на вулицю, це дуже зручно. І його я все-таки купила через надпис «Сол». Я така дорамщиця зі стажем, я дивлюсь дорами вже типу років 13, напевно. Тому да, я люблю Сеул і Південну Корею. Наступне, що я придбала у Bershka, і, власне, останнє, <laughs> це сукня. Вона супер Прикольна, як на мене. Мені дуже сподобались кольори. Чорний з такими розочками. Дуже гарно. Вона в такому доволі романтичному стилі, скажімо так, але я її планую чимось врівноважувати, типу, або кедами, або такими грубими чоботами. В цілому вона сіла на мене прикольно, і я вже бачу, як я її буду носити, коли стане тепло. Не обов'язково саме влітку, я хочу її носити і навесні. Під якийсь светр, кофту, курточку, я думаю, що буде прикольно. Далі був pull&bear, і в pull&bear я знайшла прекрасні, прекрасні леопардові штани. Я давно вже задивлялась на подібні штани, я бачила їх на деяких блогерах, за якими я слідкувала, і мені здалося це дуже цікаво. Взагалі я вважаю, що леопард – це така вже класика, і це досить базова річ, і якщо його врівноважувати якимось більш спокійним, однотонним одягом, то це все виглядає супергармонічно. І в цілому ось цей от леопард, він такий не супер яскравий, він не кричащий, він доволі приглушений. І чому я взагалі <laughs> вирішила їх взяти? Тому що я частіше за все ношу саме джинси. В мене є сукні, в мене є спідниці, але от особливо на якусь холодну пору мені настільки лінь оце вдягати колготки, щось утеплюватись. Мені хочеться просто взяти штани і спокійно вийти на вулицю. Джинси, вони все-таки всі між собою плюс-мінус схожі. А це за фасоном звичайні джинси, але в них цікавий колір, це щось таке нове, це щось оригінальне і, як я сказала, вже базове. Тобто на заміну моїм базовим джинсам в мене будуть такі базові штани в леопард. Далі H&M. Спочатку я зайшла в H&M і взагалі нічого там не знайшла, мені здалося, що нічого нема, і я вийшла. Наступний день я повернулась, ще раз пройшлась і почала знаходити справді прикольний одяг. По-перше, хочу відмітити, що там дуже багато базового простого одягу. Мільярд футболок, абсолютно різних матеріалів, фасонів, кольорів на будь-який смак. І футболки, і лонгсліви, і якийсь там домашній одяг, піжами, шкарпетки, спідня білизна. Всього цього багато. І я справді таке люблю. Я взагалі люблю вінтажний одяг, я люблю скупатись там на шафі в секондах, але коли треба якийсь базовий одяг, просту базову футболку, все-таки частіше за все, за цим треба звернутися в магазин і купити щось нове, і для цього H&M, мені здається, прекрасний варіант. І я була здивована лінійкою спортивного одягу. Це мене прям супер приємно здивувало. Теж супер багато варіантів. Лосини, шорти, штани, футболки, топи, рашгарди, так це називається, кофти, коротше, все, що завгодно.
Мільярд фасонів, розмірів, кольорів, от на будь-який смак. В мене був обмежений бюджет, я не хотіла витрачати багато грошей, тому я купила тільки дві позиції, власне, один комплект, футболку і такі лосини, кльош а-ля штани. Останнім часом мені чомусь подобається займатися в залі футболках, таких спортивних мікрофутболках однотонних, які сидять по фігурі як друга шкіра. Мені це дуже подобається. <laughs> Мені здається, це виглядає прикольно, це виглядає якось, не знаю, елегантно. І мені це подобається більше, ніж звичайний якийсь топ. Хоча раніше я займалась топом, а зараз я така більш в закритому одязі чомусь займаюсь. І знайти таку от ідеальну базову однотонну футболку, яка буде ідеально сидіти по фігурі, не так вже і просто. Тому що в спортивних брендів все-таки здебільшого продаються всі-всі топи, якщо футболки, то вони з якимись там принтами, логотипами. І в H&M футболки вони ідеальні. І вони супер дешеві. Я купила ось таку маленьку мікрофутболочку кольору, ну що це, типу сірий, графіт. Вона дуже приємна. Вона супер гарної якості, вона прям м'якусінька, ідеально зшита, все в неї добре, і коштувала вона 400 гривень. В інстаграмі я знаходила українські бренди, які продають футболки там за 700 гривень, за 800, тут 400 гривень. Я прям пошкодувала, що я купила тільки одну, там справді кольори дуже гарні. Вони всі такі нейтральні, пастельні. Напевно, треба було купити пару штук. Коротше, супер раджу, супер задоволена. Лосини, штани, кльош – те саме. Дуже гарна якість, дуже приємні, гарно сіли по фігурі. Там були і лосини, але останнім часом мені знову-таки більше подобаються такі штани кльош. Якось я в лосинах я якось себе почуваю, наче я гола, і мені це не дуже подобається. А в штанах кльош, ну не знаю. Я, як правило, єдина людина в залі, яка в штанах кльош, але мені це дуже подобається. Але причому на Заході, в Америці це зараз супер популярно, всі чомусь переходять на лосини кльош, і мені це подобається. Їх дуже швидко вдягати, їх дуже швидко знімати, тому що вони не облягають ногу, і це супер прикольно. Вони коштували гривень вже 700, теж супер щільні, прикольні, гарно зшиті, шовчики, все ідеально. І там теж були різні кольори. Власне, спортивним одягом H&M, знову таки, я більш ніж задоволена. Це бюджетно, якісно, і мені подобається різноманітність вибору в плані фасонів і кольорів. Я купила ось таку милу, милу, милу кофтинку. Я коли її побачила, я закохалась, я просто молилась, щоб цей виріз нормально на мені сів, тому що я низенька і дуже часто такі глибокі вирізи, вони просто мені по пупок. В цьому випадку все ідеально, вона дуже гарно сіла. Спочатку я взяла XXS, вона виявилась, ну, коротше, вона дуже сильно мене облягала, і я отака я в ній була. XS сіла краще. Ну, дуже мені подобається оце от обрамлення біле, цей бантик. Тут такі от Тут такі от, типу, рюшики, рукав, він розкляшений і теж обрамлений цим білою ниткою. Дуже вона мила. Це випадок, от річ, наче базова, наче супер проста, нічого в ній такого нема. Вона зручна, рука до неї тягнеться, але вона оригінальна за рахунок оцих от деталей, цього бантика, вона при цьому оригінальна, цікава і супер мені сподобалась. Там були ще інші варіанти, була рожева, була така сама біла, і я трішки, <laughs> напевно, шкодую про те, що я не взяла ще одну, напевно, рожеву можна було взяти, тому що справді мені дуже подобається. Ой, але знову-таки я не хотіла витрачати сильно багато грошей, я і так витратила більше, ніж планувала, тому взяла тільки одну чорну, ну це прям супер мило. Останнє в H&M це ось цей костюм. Костюм молочного кольору в жатку. Він складається з такого топу, він вкорочений з приспущеними плечима, щось в цьому стилі дуже-дуже гарний, прикольний. І штанів. Штани такі доволі вільні, оверсайз. І незважаючи на те, що це така жатка, це справді дуже приємний, прикольний матеріал. Я сумнівалась, чи воно мені треба, бо це щось таке доволі специфічне, але я вирішила, що все-таки варто придбати, тому що це цікавий варіант, щоб вийти кудись гуляти, щоб вийти кудись, навіть, не знаю, на якесь свято. Це можна класно обіграти, навіть з підборами, з сумкою, з аксесуарами. Це може бути гарно і прикольно. І мені подобається, що це можна носити і окремо. Тобто цей топ можна комбінувати з чим завгодно, коли завгодно. Ці штани, в принципі, теж, типу, під звичайну базову футболку. І це буде, типу, звичайний одяг, щоб вийти кудись на вулицю, на прогулянку. Ну, супер прикольно. Штани тут 750 гривень, кофтинка десь так само, напевно. Кофтинка 680 гривень. Супер приємна ціна і справді такий от оригінальний, дуже милий жіночний костюмчик. Тому я прям чекаю вже на, не знаю, на весну, <laughs> на таку теплу погоду, щоб можна було його вдягати. Як на мене, він дуже-дуже милий і колір мені дуже подобається. Він був ще в чорному кольорі, але в чорному кольорі оця от жаточка, вона, ну, не виглядала так мило, так ефектно і так ніжно. Супер несподівана для мене покупка кеди. Кеди. Зараз я покажу, як, власне, він виглядає. І розкажу, що і як, і чому. Це не стандартна лінійка Converse. Тут щось <laughs> відрізняється, по-перше, дизайн. Тут є оці от сердечки, ці всі штуки. Колір це наче чорний. Я, до речі, Так, це чорний, це не темно-синій, тому що чорний він такий просто, типу, недостатньо глибокий. І в цілому він схожий і на темно-синій, але все-таки це чорний. Так от, тут є оці от сердечки, якась нашивка, і платформа вона трішки більша, трішки вища за звичайні класичні converse, тому вони такі трішки з збільшеною платформою, скажімо так. Кеди я зазвичай на вулицю не ношу. Кеди я ношу в зал. Але от щось ми зайшли в магазин спортивний, я побачила їх, і я чомусь подумала, а може спробувати, я їх приміряла, і мені настільки сподобалось. Я вже давно хотіла собі якісь високі кросівки, але думала про якісь типу Nike чи щось таке, не про кеди. Я забула що існують ось такі от <laughs> високі converse, і я їх приміряла, і мені прям супер сподобалось. Це якось, це по-іншому виглядає, це не виглядає як звичайні кеди, як звичайні кросівки. Те, що вони високі, справді додає якусь родзинку в образ. І особливо, якщо це носити там під сукні, під спідниці, це взагалі супер прикольно виглядає. Мені подобається оця от контрастність білого-чорного, і мені подобаються ці декоративні елементи, вони справді роблять їх такими особливими, і ця велика підошва. Супер задоволена, справді, я не очікувала, але після того, як я їх купила, в мене постійно рука тягнеться до них, я їх взуваю майже, майже кожен день, майже кожен раз, під все вони мені підходять. Вчора я їх вдягала під своє довге кашемірове пальто, і це теж було чудово. Ну супер, я задоволена. Доповнюю тепер всі мої образи. Все, що я носила до цього, з цими кедами починає грати по-новому, цікавіше, ну супер задоволена. Прям муа. І останнє, чим поділюсь, це не одяг. <laughs> Це не одяг, але чому б не поділитись. Це гідрофільний бальзам від бренду Balea. Я зайшла в DM, це такий, типу, європейська Єва, щось таке. А в Balea я давно хотіла спробувати їхню гідрофілку, гідрофільну олію, вона супер популярна. Останні пару років вона прям була супер популярна, тому що вона бюджетна, вона щось коштувала гривень 200, 200 з чимось, напевно. І всі її хвалили, що вона гарна, що вона чудова. Це на противагу корейським гідрофілкам, які там коштують плюс-мінус, ну, 1000 гривень. Ну, таке собі, да. Так ось, зайшла я туди, і гідрофілки не було. Я все обшукала, і тут, і там нема цієї гідрофілки, але був гідрофільний бальзам. Це наче їхня така новинка. Це доволі новий продукт, принаймні я про нього не чула. І це не просто мій перший продукт від бренду цього, це мій перший гідрофільний бальзам. Гідрофілками я користуюсь вже давно. Гідрофільний бальзам – це мій перший. Я давно хотіла, я задивлялась на ці корейські бальзами, але думаю, ну, скінчу свою гідрофілку, далі подумаю.
Тут від Бале гідрофільний бальзам, де щось гривень за 200, я така, треба пробувати, треба пробувати, якраз пробую, що таке гідрофільний бальзам. Я ним вже встигла покористуватись декілька разів. Що я можу сказати? З функцією очищення шкіри від макіяжу справляється він прекрасно. Він справді добре розчиняє макіяж, питань до нього нема. В мене трішки питання до того, я досі не <laughs> розумію, скільки його брати, тому що якщо взяти, типу, недостатньо, він якось наче недостатньо гарно розподіляється, недостатньо тане на обличчі. Вчора я взяла забагато, і в мене <laughs> все обличчя було таке масне, було трішки складно його змити. Тому, що я думаю? Я думаю, що все-таки, якби я купила якийсь такий популярний корейський бальзам, напевно, користуватись ним було б простіше, він би був такий м'якіший, ніжніший, він би там більше танув на обличчі, ну, от більше про таке, навіть більше про комфорт у використанні, органолептика, оці всі штуки. Але і ціна там зовсім інша. Цей бальзам, він бюджетний. Можливо, він не такий комфортний, як міг би бути, але ним все ще нормально користуватись. Можливо, це не найкраще, що може бути на ринку, але за таку ціну, як на мене, це топ-продукт. Брати кудись з собою супер зручно, супер прикольно. Справді буду з задоволенням користуватись і раджу спробувати. Особливо людям, які ніколи не користувались гідрофільними бальзамами, за таку ціну бюджетну, в кого є доступ до, знову таки, Дієму, до <laughs> цього бренду, хто може це знайти, купити, придбати, раджу спробувати. Супер продукт і гарно змиває якісно макіяж. Ну, ось і все, наче ні про що не забула, основне я точно показала, розказала. Пишіть, будь ласка, якщо вам щось із цього сподобалось, ставте лайк, якщо вам в цілому відео сподобалось, і підписуйтесь. На цьому каналі планується багато відео про одяг, про покупки, про якісь там образи <laughs> на різні пори року. Тому так, всім пока-пока, побачимось!